А що для мене гарна локація? Це у нас Буча, неподалік Бучанського парку. До речі, ми тут на сусідній вулиці. Ну і сам будинок, ось дивіться, такий формат сто двадцять метрів квадратних. Є у нас парковка для двох, трьох, чотирьох автівок. Газ заходить в будинок. Ну і сама фасадна група вхідна будинку виглядає дуже стильно, мінімалістично. Тому, як кажуть, проходимо. Якщо зайти в сам будинок, у нас він зустрічає, він дуже, до речі, світлий. Це у нас гардеробна кімната, вона поєднується у нас з кімнатою інженерії. Заходить вода, світло, газопостачання. Ну і сам будинок ділиться на дві частини. У нас і зазвичай ця частина у нас кухня-вітальня. Подивіться, зайшовши, кухня стає під цю стінку, два холодильники там. Віконце є, простора вітальня з виходом на криту терасу, де ми вже були, де я вам показував. Ну і сама спальна зона у нас також відокремлена. Е, Зроблена штукатурка стін у нас. Дві дитячі кімнати у нас, вони ідентичні, з такими великими вікнами. Електрика, до речі, теж зроблена. Це у нас гостьовий санвузол, можна ставити ванну тощо. Ну і батьківська кімната, вона невеличка, <laughs> до речі, має е, власний свій санвузол. Е, Кровать стає, шафу поставити і все зазвичай, як кажуть, у нас тут є. Збиваюсь, але нічого, як кажуть. Ну. Тому хочу нагадати вам, що цей будинок у нас у продажі сто двадцять метрів квадратних, це лісова Буча, ділянка п'ять соток. Ціна сто сорок п'ять тисяч доларів на сьогодні. Телефонуйте, приїжджайте, дивіться, забирайте. Мій номер телефону є в шапці профілю.